Дорогі друзі, продовжуємо перегляд творчих аматорських колективів Голосіївського району. Щиро дякуємо керівництву Національного університету біоресурсів і природокористування України за гостинність, за можливість провести атестацію в цьому прекрасному приміщенні, в цій ошатній залі. Щиро вам дякуємо. А для підтвердження звання «Народний аматорський колектив» ми запрошуємо на сцену народний ансамбль пісні і танцю «Колос» імені Станіслава Семеновського Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Найбільша мудрість – виростити хліб, найбільша ласка – поле засівати, щоб кожне зерня з диханням землі зійшло людською мудрістю до хати. Ось так і в нас, в Національному університеті біоресурсів і природокористування України, плекають кожне зернятко, щоб потім кожен випускник міг своєю мудрістю засіяти рідну українську землю. І ми раді вітати у нашій залі нашу вельмишановну атестаційну комісію. І щиро дякуємо нашому ректору, академіку Станіславу Миколайовичу Ніколаєнку, що знайшов можливість завітати сьогодні на атестацію колективів і підтримати один з найкращих, найстарших, найстаріших наших колективів – народний ансамбль пісні і танцю «Колос». «Колос» – це справді історія. Це історія і колективу, і кожної колосинки, і кожного колосятка, і історія нашого університету. «Колос» – це ті, хто на будь-якій сцені України і світу зможе довести: Україна є, Україні жити, українська культура найкраща. І тому сьогодні молоді, талановиті колосисти і колосята запрошують вас на перегляд своєї атестаційної програми. І першою на сцену я запрошую хореографічну групу народного ансамблю пісні і танцю «Колос». Хореографія Вахтанга Вронського, постановка Ольги Сауріної. Полька В'юнка. Зустрічайте!
Полька В'юнка і керівник хореографічної групи народного ансамблю пісні і танці «Колос» Ольга Сауріна. Вони молоді, а тому прагнуть до радощів і завзяття. Тому з такою пристрастю вони танцювали для вас польку В'юнку, але кожен з них розуміє, що не було б ні цієї сцени, ні їхніх занять, ні їхнього навчання, якби десь там, сьогодні, на передовій, не стояли хлопці, котрі захищають наші тили. Так, як і багато років тому, в час Берестецької битви, коли полягло немало українських душ, хороших українських козаків. Ще Шевченко писав: Що чайка скиглить над козаками. Тому саме цей твір, який виконує хорова група народного ансамблю пісні і танцю «Колос» під керівництвом Юрія Карнауха, присвячений і тим, хто давно загинув за волю України, і тим, хто гине за неї сьогодні. Зустрічайте, хорова група народного ансамблю пісні і танцю «Колос», слова і музика Михайла Яворика, обробка Олександра Стадника-молодшого «Плач чайки».
Ой, чого ж та чайка скиглить над водою, про що хвиля шепче тихо з осокою? Чайка скиглить, плаче, чорний ворон кряче, Ляшева питає, де козак гуляє. Де козак гуляє, де січі слава, де її клейноди, де церква святая, в ній гетьмани зброю свою освятили, в ній Богу молились і Бога просили.
Тож дай нам, Боже, сил захистити нашу землю від нечисті, яка сьогодні брудним чоботом ступила на її землю. А свою атестаційну програму хорова група народного ансамблю пісні і танцю «Колос» імені Станіслава Семеновського продовжує українською народною піснею «Наступає чорна хмара».
Хорова група народного ансамблю пісні і танцю «Колос» імені Станіслава Семеновського, керівник заслужений працівник культури України Юрій Карнаух. Виступ хорової групи ще не закінчений, але не кожне кохання буває нещасливим, таким, як співали про нього хористи. В українському народі кажуть, аби танцювати умів, а робити й лихо навчить. В танці два кінці, або сам упадеш, або тебе втрутять. Пішов старий у танець, як мокрий горобець. І от саме так пристрасно і завзято танцює наша молодь у хореографічній групі народного ансамблю пісні і танцю «Колос» під керівництвом Ольги Сауріної. Буковинський танок. Постановка Ольги Сауріної виконує балетна група народного ансамблю пісні і танцю «Колос».
Ей, музики, не зівайте, Буковинської заграйте!
Ей, то хлопці всі до мене, та нічого не умер.
У Національному університеті біоресурсів і природокористування України навчаються студенти з різних куточків нашої великої рідної України. Тому їм до снаги і полька в'юнка, і буковинський святковий. Але і у хорової групи також великий різноманітний репертуар. Тож зустрічайте хорову групу народного ансамблю пісні і танцю «Колос» під керівництвом е, імені Станіслава Семеновського, під керівництвом заслуженого працівника культури України Юрія Карнауха. Українська народна пісня «В коморі мука».
Послала мене мати, яровеє жито жати, послала мене мати, яровеє жито жати, а я жито не жала, в холодочку лежала, а я жито не жала, в холодочку лежала, в холодочку лежала, про козака гадала, в холодочку лежала, про козака гадала. Як погляну я назад, на межі стоїть козак, як погляну я назад, на межі стоїть козак. Устала мерщій, боки узялася, устала мерщій, боки узялася. Корти танцювать, така удалася, корти танцювать, така удалася. Поправила вінок, червону запаску, поправила вінок, червону запаску. Потанцюємо, козаче, коли твоя ласка, потанцюємо, козаче, коли твоя ласка. Ой, гопака, полюбила козака, ой, гопака, полюбила козака. Свого любчика, чика, ще голубчика, чика, свого любчика, чика, ще голубчика, чика. Хай жито росте, не буду я жати, хай жито росте, не буду я жати. І своїм козаком буду танцювати, і своїм козаком буду танцювати, і своїм козаком буду танцювати, і своїм козаком буду танцювати.
Українська народна пісня «В коморі мука», яку виконала хорова група народного ансамблю пісні і танцю «Колос» імені Станіслава Семеновського.